Українській музиці не місце у теле- та радіоефірі. Так вирішили недоторканці і зменшили обов'язково 50-відсоткову квоту на музичні та відеопродукти українського виробництва до чверті. Українські виконавці вдалися до протестів. Акціянти скаржаться, в ефір українським, особливо маловідомим виконавцям, і так тяжко потрапити, а зі скасуванням квоти взагалі зась.
Співали і в полі, сьогодні в переходах, на базарах. Отам тобі дозволяють, співай. А коли мова йде про ефір, бачите, йде утискання.
Побутує думка, що Україна бідна на співочі таланти. Утім, пікардійці наголошують, талановитих українських виконавців достатньо, але, на жаль, чужинцям в Україні набагато легше співати.
Коли приїжджають російські виконавці, чомусь завжди знаходяться люди, які проплачують оренди, які проплачують рекламу, все, вони тим займаються, бо їм це вигідно. А в нас наші музиканти це все роблять самотужки.
Натомість частина радійників вважає, зміна квоти погоди не зіпсує. Українських популярних виконавців і без усіляких обмежень транслюють цілодобово.
Хто робив щось якісне, а це вже зараз не тільки музики стосується, той буде робити. Хто не робив, ця квота йому ні не допоможе, ні не загрожує.
Наостанок музики-протестувальники написали листа до гаранта з проханням захистити. Утім, чи перейматимуться перспективами української пісні столичні шанувальники шансона та російської попси?